Всім привіт! Хто мене знає, хто мене не знає. Мене звати Тимур Філоненко, я журналіст, блогер, і я прийняв важке для себе рішення. Саме такими словами починається дуже багато звернень українців, людей, які або виїжджають за кордон, або якимось чином починають сперечатися з державою з приводу примусової мобілізації у нас в країні через військовий стан. Але я скажу інакше. Я прийняв важливе для себе рішення. Від того воно не менш тяжке, але тим не менш для мене воно важливе. Я долучаюсь до лав Збройних сил України. Другий інтернаціональний легіон, Б П Л А, взвод Б П Л А. Сталося це доволі випадково. Так, таким чином доля нас звела з цим чудовим легіоном, коли вони шукали людину саме моїх скілів, і таким чином виявилося, що ця людина саме я. От, поки що не можу багато про що говорити, окрім того, де буду служити, в якості кого і що, я думаю, повідомлю потім. От. І, в принципі, це все, що я хотів вам сказати. Не думайте, що це такий крок відчаю, крок героїчний чи щось таке. Це абсолютно раціональний, продуманий з мого боку крок людини мого морального компасу. Ви знаєте, що є така штука, моральний компас є у кожного. І от я не хочу, щоб ви сприймали це відео, що я там підталкую когось на щось, або точніше не відео, це звернення, а намагаюся пристидити і все інше. Ні, звичайно, серед цивільних, яким поки що я також являюсь, є дуже багато достойних людей. От, інші ж, звичайно, ми там можемо засуджувати і все. Я цього робити не буду. Кожна людина поступає так, як їй підказує її внутрішній моральний компас, про який я вже говорив. Корпус, компас, <laughs> про який я вже говорив. І е, тільки вам приймати рішення, долучатись до оборони нашої країни чи ні. Я прийняв це рішення, бо мені набридло бачити, як ворог вбиває наших людей, нищить наші міста, руйнує життя, долі.
І я не можу нічого з цим зробити. Окрім донейтів, ми за минулий рік на YouTube-каналі Тимур Філоненко зібрали близько мільйона гривень. В цьому році теж до майже трьохсот тисяч дійшли тільки за перші чотири місяці. Да, для маленький канал, але тим не менш ми збираємо такі, збирали такі суми. Я буду продовжувати вести цей блог. От, мені дозволили, скажімо так, але там подивимося, як буде з регулярністю і всім іншим. Вибачте, трішечки сумбурно під кінець вийшло, адже я, знаєте, ще в такому місці я знаходжусь на, на дитячому майданчику, в якомусь дворику, де доволі тихо, щоб трішечки зібратися з думками і записати це звернення до вас всіх. Але ж доля і життя, воно таке, воно не питає тебе, де найголовніші, де ти зустрінеш найголовніші моменти свого життя. Наостанок хочу сказати, що не журіться, ми обов'язково переможемо, хлопчики, дівчата. Донейтте на Збройні Сили України, підтримуйте вашу армію, але тільки Збройні Сили України є гарантом нашої безпеки, територіальної цілісності і найголовнішим перемовником в цій війні. Тільки ми можемо це зробити. Хто вагається зараз іти, не йти в армію, хочу сказати, що не поспішайте з цим рішенням, зважуйте. Мені от знадобилося майже три роки для такого, для прийняття цього рішення. Я не мобілізований, не бусифікований, я йду добровільно абсолютно. От, ем, але, тим не менш, це рішення доведеться прийняти рано чи пізно. Тому долучайтеся, шукайте підрозділи, шукайте, до кого приєднатися, шукайте спеціальності. Армія – великий організм. Да, здебільшого, скажімо так, ми не обираємо, ким бути в армії, але це цілком ймовірно. Дуже багато хто потрібен в Збройних силах України, не тільки штурмовики. Але життя таке, що, можливо, і це доведеться робити. Тут нема чого, чого брехати і чогось приховувати. Війна дуже складна, страшна, велика. Але тим не менш, я вірю в нашу перемогу, віримо, що ми докладемо зусиль для нашої перемоги. Фанатично вірю в це. І е, закликаю вас робити те ж саме. Ставити великі глобальні задачі, які будуть мотивувати нас на роки і десятиліття вперед. Е, внизу м, залишу посилання на банку, адже треба зібратися, і буду радий будь-якій вашій допомозі.
на трішечки моє екіпірування. От. Все, був радий всіх бачити. Всім па-па і до зустрічі. Зустрінемось ще.